Це Запоріжжя, місто, де козацтво зустрічається з гігантською індустрією. Саме тут, на острові Хортиця, з'явилася легендарна Запорізька Січ, столиця вільних козаків. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях козаки боронили українські землі і контролювали весь Дніпро. Але в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році імперія знищила Січ. Хортиця занурилася в тишу майже на століття. У двадцятих роках минулого століття місто відродили як індустріального гіганта Запоріжжя. Тут звели Дніпрогес, одну з найбільших електростанцій у Європі, символ радянської індустрії. Метал, машини, гігантські заводи. Запоріжжя стало містом робітників і техніки. Сьогодні це місто змінюється. Тут об'єднуються козацький дух, історія і сучасна енергія. А Хортиця знову стала місцем сили. Тут відчуваєш Україну в кожному камені, у кожному вітрі.